Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні пропоную розібрати партію, яка реально була в моєму житті. Зв'язується зі мною якось мій зять, починаючий шахіст, і запитує, що це за жертва коня від противника на третьому ході гри. Він грав за чорних. Ми зараз граємо за білих. Розбираємо партію з помилковим ходом чорних в цій партії. Починаємо. Білий пішак Е2 на Е4. Чорні відповідають стандартом на Е5. Білий кінь виходить на F3 для атаки на пішака на Е5. Зараз у чорних є декілька варіантів для захисту пішака на Е5. І пішаком, і конем. Можна конем на обмін піти, ферзем можна. Але зять робить помилковий хід пішаком на F6. Це рахується помилковий хід. І він його зробив. Це є защита Ферідора. Він його виконав. Білі беруть конем пішака на Е5, жертвуючи коня. В цей момент починаючий шахіст і звернувся до мене за роз'ясненням, що за жертва коня на третьому ході? Брать, не брать. І тут це ловушка, і ловушка дуже цікава. Якщо чорні приймають жертву коня і забирають пішаком коня на Е5, білий ферзь стає на H5 шах. У чорних є два варіанти захисту. Один закритись пішаком, але тоді забирається пішак на Е5 шах і забирається тура. Це видно любому шахісту, він на це не піде. І другий варіант – це відійти королем на Е7. Він приймає цей відхід і цей варіант і відходить королем на Е7. Білий ферзь бере пішака на Е5. Шах. Чорний король відходить, в нього варіантів немає, захисту, нічого, на F7. Білі виводять слона на C4 шах. Чорний король відходить на G6. Тут можна було закритися, але Без варіантів. Відходить на G6. Білий ферзь стає на F5 шах. Єдиний вихід королю чорним — це на F6. Білі ходять пішаком, так як пішаком на, скажімо, на D4. Скритий шах від слона. Шах по діагоналі. Чорні захищаються пішаком на G5. Тут військ маловато, і білі ходять пішаком на H4. Чорні ставлять ферзь на F6, щоб розмінятися. Це є ще надія розмінятися і погасити атаку білих. Білі беруть пішака. Шах від тури і пішака. Двойний шах. Чорний король відходить на G7. Білий пішак бере ферзя на F6 шах. Нашого пішака бере кінь на F6. Білий ферзь на G5, шах і мат. Ще був один варіант, але він теж приводить, якщо королем відійти зразу, то приводить до мату в два ходи. От така комбінація. І до чого привела помилка на другому ході гри. Дуже цікавий розвиток після помилки чорних і жертви коня білими. Цю партію присвячую своєму зятю. Кому сподобалась дана партія, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. З вами був Анатолій. До зустрічі на каналі. До побачення.